Долину річки Алава. Річка, оце як цей ліс, вільхи, болота. Де? Біжить, каже, заводь машину, поїхали.
Один житель.
Був колись. Та й не один раз. Ой, тепер можна перекусити і вирушати обратний шлях.
Мгм. А ти взагалі був в таких місцях, де залишився один житель?
Був колись. Та й не один раз. Дуже цікаве місце було на хуторі між Коржами та Ярмолинцями. Якраз на самому світанку пошукового руху. Це були, мабуть, 2007, ну, 2007-2009 роки. Я і своїм напарником Андрюхою пробивали долину річки Алава. Річка її можна назвати тільки умовно, тому що вона пересихає зараз. Там ставків набудували, вона пересихає, а долина оце як цей ліс, вільхи, болота.
Мгм.
І тоді не треба було дуже багато видумувати, куди йти, працювати з картами, з мапами, дивитися там якісь архіви. Тоді достатньо було, щоб була річка, вода і суходіл. Все, там десь жили люди і будуть знахідки. І ми працювали із Андрюхою по Алаві. Знайшли місце прямо у болоті, оце от точно таке місце, як тут, дуже вологе. А 2 гектари насипи, насипана землі, метр, може півтора, гектари два, може гектар. І прямокутна форма, було видно, що це не природне утворення, а це дійсно насип посеред болота.
Мгм.
І що ти думаєш, там ми не зробили ні одної знахідки. Всі знахідки були чисто радянська тракторна культура, не більше, не менше.
Мгм.
А зате черепків море, от 50% викопуєш сигнал, там горілчана пробка або якийсь там болт, гайка. І 50% ґрунта це була кераміка. Кераміка чорна, товста, така, із включеннями піску. Ну, походили ми і зустріли ми, ну, в себе на шляху пас отару коров, там корови, вівці, кози, овці, в общем, із собаками пастух. Він каже, тут в лісі ще був хутір. Нам дуже зацікавив цей хутір. І факт той, що він нам детально розказав, де його знайти, і ми його за першим разом не знайшли.
Мгм.
Шукали так шукали, що виїхали в Коржі. Там дядька зустріли, кажемо, так і так, тут десь хутір був. А як він зветься? Він каже, та так і зветься, річка Алава і хутір Алава.
Розказав нам іще раз. І каже, а що ви там шукати будете? І такі, у нього така була інтонація, що ви там шукати будете, що, ну, типу, можете, в принципі, якщо бажаєте, і шукати.
Угу.
Тільки, хлопці, краще вам там нічого не шукати. Я тільки потім уже згадував, як він на нас дивився, як нам... А тоді нам було все одно, хутір є, знахідки є, що там той дідуган старий балака, це нас вже мало, мало хвилювало. Ну, коротше, на третю добу ми знайшли той хутір у лісах, в болотах. І там дійсно, що мене було дуже вразило, це майже цілі вулиця цілих хат. Видно, що вони вже були не жилі, огородів не було, огороди були або зарощі, або навіть порощі лісочком. Ну, деякі були, використовувалися нащадками як сінокоси.
Угу.
Ніхто нічого не садив, там ніхто не жив, але всі хати цілі. Якщо не рахувати, вже підгорає. Якщо не рахувати розкорочених печ та вибитих дверей. Видно, що копачів там на той час іще не було. Археологів-любителі туди не заскакували, тому що все, що потрібно місцевим алкашам, це залізо із печі. Все. Ну і двері вибиті, тому що вони ж не привикають їх закривати, вони вибивають їх і виносять залізо. Стояли глечики, посуда, картини, мальовані, вишиті, на горищах прялки. Я тоді ще дуже зробив велику помилку, я із горища не забрав величезний сувій домотканного полотна. Я навіть тоді не придав цьому ніяке значення. Ну, тряпка змотана, як килим у сувій, висить на горищі. Це я потім вже дізнався, що це домотканне полотно ручної роботи, воно коштувало нормально гроші, там і кількість їх була досить нормальна. Так, у мене хватить. Чекаю, поки вистигне.
У мене, в принципі, у мене нормально.
Ну, ми пошукали трохи апаратами, дійсно, знахідок там нічого не було. Як, ну, може, там і було, так як нам розказував місцевий мешканець, ми нічого там не знайшли. І нас дуже зацікавили хати. Я залишився в одній хаті на горищі. Там на горищі все було горище в чемоданах. В чемоданах і книжки, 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 книжки. І такі книжки цікаві. І історія, математика, ну такі наукові книжки.
Угу.
Начебто там в хуторі жив якийсь науковець. І не просто там не шкільні підручники, не посібники для навчання в університетах, а наукові книжки. Дуже багато пилі, що мене відвертало мою увагу, тому що, ну, пилюки там каберсаться не дуже.
А мій напарник пішов далі. Каже, ти тут, у нас вже машина була забита глечиками, тарілками, чавунками, этими, там, чесалками, прялками. Машина, Запорожець був забитий, на Запорожці там приїхали, а друга машина просто туди не доїхала. Каже, ти тут розбирайся своїми чемоданами. А я якраз відкриваю, він каже, розбирайся своїми чемоданами, а я відкриваю чемодан повен ялинкових іграшок. Ось такий слой пилі і повен ялинкових іграшок. Я думаю, треба було, якби я знав, що брати тоді ми були зовсім зелені, молоді, це був перший або другий сезон пошуку. Ми тоді були зовсім зелені і не знали, що брати в старих таких заброшених домах. Нам чомусь здавалося, що посуд керамічний — це найцінніше. А треба було брати іграшки, ну, тканину.
Угу. Ну, зараз, мабуть, там і немає тих іграшок і тканини.
Да, я там був уже після того разу. Так мій напарник каже, ти тут розбирайся своїми чемоданами, а я піду далі. Ну, я порозбирався, скинув із горища дві прялки, майже цілі, ідеальні, одна навіть із різьбленням там узорчатим. Коли він іде, біжить, каже, заводь машину, поїхали. Я кажу, <laughs> що заводь машину, що поїхали? Каже, у нас повна машина, поїхали, по дорозі розкажу. А я ще не дивився, кажу, куди їхати? Я не дивився ще тут. Ну, каже, а що тут дивитися? Ну, поїхали, дивлюся, він трохи переляканий. Ну, поїхали, так поїхали. Їдемо, каже, ти представляєш, я заходжу в третю хату, двері начебто вибиті. Заходжу в третю хату, а там на кухні повна збірка посуди. Чашки, кухлики, відра дерев'яні, навіть долівка вимазана, вкрита дорожками, килим якийсь там такий тряпічний, знаєш, як раніше бабки то килими в'язали із тряпочок.
Угу. А, знаю.
Картини такі красиві, каже, мальовані картини. Я добре, що, каже, що він тоді йому спало на думку не носити до машини, а прибігти до машини і підогнати машину, щоб загружати все в машину. Ну, хата розбита, ніхто не живе. Він виходить з хати із такими ж, чув, чорна жовна, сповіщає, що починає сутініти.
Так. Вже темніє. Угу.
Чорна жовна завжди сповіщає про початок сутінків. Виходить з хати, а його на порозі зустрічає бабка.
Просто як ото ну погоді, коли у 16-й випуск, здається. І каже, що ти, синочок, хочеш? І Андрюха каже, ти представляєш, що було б, якби ми почали б загружати отой весь скарб у бабульки у машину. Це все, це бандити, вори, рецидивісти.
І не поясниш.
І ніхто б не повірив, що ми не хотіли чужого брати. Печі розвалені, хутір не жилий, дахи течуть, все грибком поросше, ми просто рятуємо, щоб не пропало. До речі, там то все воно, скоріш всього, і пропало потім. Так от. І каже, слава Богу, що бабка раніше зійшла, чим я щось забрав. А то б, ну, це клеймо на всю життя. Ще міліцію визвали, сказали, що грабять.
Ну да. Виходить, хату виносять.
Да. І вон, така історія, ну, не дуже значна. Якби років через 10 я вже коли, тоді, коли ми були із Андрюхою, то хапачів я ще не знав, я знав, що десь є. Ну вони нас намагалися не бачити, і ми їх намагалися, щоб вони нас не бачили. А потім, уже коли хапачів було достатньо багато, я познайомився з деякими, вже може років через 10 навіть. Розказую я про цю бабку, хіхікаємо, вже смішно, якось чуть бабку не грабили бідолашно.
Мгм.
А він каже, ми були на тому хуторі, і там хутор, ота ж таке болото, і можна пройти або по болоту, оце в таку пору, або коли дуже сухо, зверху спуститись там через поле, а після доща не вийдеш.
Угу.
Каже, ми були на тому хуторі, знахідок там небагато. Ну, нічого такого значущого, каже, ми там не знайшли. Дійсно, все в хатах покинуте, начебто ось учора люди жили, а зранку зібрали все своє найпотрібніше майно і виїхали із кінцями. Ну, ми попали, каже, туди під дощ. І вирішили переночувати і ще один день попрацювати по огородам, по алаві. Ми виїжджали, так буває, каже, на 3 дні, на 4, навіть на тиждень бувало їздили, щоб, ну, як будто би відпочивати. Вибрали хату більш-менш. І ночі чуємо, хтось в хуторі ходить. Бац, начебто ляда відкрилась в колодязі. Почав гусак крутитись, хтось воду набирає. Ну, відра звенять, ціпок в колодязі скригоче.
Мгм.
Відчуття, наче хтось набирає воду. Там собаки побігли, хтось, якась баба на подворищі посудою торохтить.
Ну, і ми думаємо, дивись, а тут ще й люди живуть. А потім таке було відчуття, що ми, може, пройшли весь хутір і вийшли вже в ті самі коржі. Вони не піднімали, що вони були на хуторі, який був давним-давно мертвий. Вони цю місцевість точно так погано розуміли і знали, як ми тоді з Андрюхою, коли перший раз потрапили на цей хутір. Ну і вранці вони вирішили знайти цих добрих людей, які займалися господарством вночі. Навіть, каже, діти під ранок, діти хохотали. Ми подумали, що діти сміються діти, їх розбудили, щоб вони йшли до школи. Ну, раз діти хохочуть, тут вже точно не старики, нормальна сім'я.
Угу. Ну, логічно.
Кому хліб?
Мені, пожалуйста. Спасибо.
Давай.
Ага, давай мені нижній.
І Маші ж один. На, поглядай Маші.
Дякую.
Ну, от, в общем, слухайте, рано ранком вони встали і пройшли всю хату від першої до останньої. Там була така вулиця вдоль річки, одна вуличка і трошки загнута в ярочок Г-образна. От на цій угловій хаті я і лазив колись по горищу. Каже, ми пройшли, ніде нічого, навіть натяку на життя нема. З тих пір, каже, ми в той хутір не заїжджали ніколи. Після того, як над нами сміялись діти вночі, і люди брали воду, яких там давним-давно немає, каже, ми на той хутір ні ногою. А я, помниш, поза той рік ми з тобою за яблуками заїжджали. Ти там фотографувала, кози бігали по лугу.
Угу. Було.
Було ото той хутір. Так я тобі скажу, що я не знайшов і сліду там від хати. То я віддивився від той хати, де я був на горищі. І навіть я не зміг дійти. Помниш, ми намагалися пройти через дуже густі зарості хмелю.
Угу.
А там, на мою думку, стояла хата, в якій жила ще та баба. Але ні баби, ні хати, навіть натяк. І я це вже із з такого даля на ті події, які відбувались, дивлюся і думаю, діти там сміялись, вночі хтось хазяйнував. А чи була та бабка взагалі? Що Андрюху відвернула із хати виносить посуд, дуже схоже, що той бабки взагалі і не було. А примара просто сторожувала свою останню оселю.
А ти хотів би сам особисто перевірити, чи правда, що там по ночам діється?
Та якось, коли, якщо із товаришем, то в принципі можна.
Я згодна. Бери мене.
Ну так, в чому справа?
Я перша в черзі.
Будемо досліджувати.
І про мене ж не забудь.
Угу.
О, чайочок уже. Ну що, будемо закінчувати.
Всім дякую за увагу та терпіння.